Привіт, друзі! Кілька тижнів тому написали мені розробники одного інструмента. Кажуть, дивись, що ми для тестерів зробили. Хочеш сам подивитись, іншим показати. Я такий, звісно, так, приємно, ніколи раніше до мене з таким не звертались. Давайте подивимось, інструмент для тестування веб-інтерфейсів Reporter, що він вміє, що він може. Перше, що кинулось мені в очі, інструмент для роботи в команді, а не для таких індивідуалістів, як я. Можемо створити одну, додати туди інших тестерів, навіть розробників, і колективно покращувати якість веб-застосунків. Далі, власне, сам проєкт. Перевіряти все будемо за допомогою цирку. Додаємо посилання на нього, шаримо для всіх колег і відкриваємо. Власне, сам інструмент виглядає як надлаштування над браузером. Як ви бачите, зверху ми бачимо Chrome як рушій по замовченню. І можемо робити ті самі дії, що й в браузері. На що я звертаю увагу одразу. Кожна сторінка, на яку ми заходимо, зберігається в списку сторінок зліва, і ми завжди можемо швидко перейти з однієї сторінки на іншу. Наступна фіча, звісно, є в інших браузерах по замовченню, тому було б дивно не бачити її тут. Можливість перевірити верстку на різних розширеннях екрану і в різних браузерах, з яких наразі доступний лише Chrome, але я вірю в краще. І, власне, ми можемо зробити перевірку на Pixel Perfect Design, обравши картинку з дизайном, який нам дали, наприклад, аналітики чи продакт-овнери, включити її і далі подивитись, наскільки верстка відповідає бажаній. Наступне – досить зручна звітність. Тестуєте ви веб-застосунок, побачили баг. Вибираєте зробити скріншот, вибираєте область, вказуєте баг ось тут. І ось тут. А ще отут всюди баги. Можна навіть написати великими червоними літерами, що баг. Ось. І, власне, створити баг-репорт. Натискаємо кнопочку Report. Як бачите, наш скріншот вже приатачено. Вказуємо його ім'я, кроки, очікуваний та отримані результати і, власне, натискаємо кнопочку Створити. І він створюється просто тут. І, звісно ж, після створення багу ми можемо легко подивитись чи змінити його статус. Наступна фішечка – можливість запису відео браузера. Я користуюсь для цього зазвичай іншими інструментами. За допомогою одного з них я якраз і записую це відео. Але приємно, що розробники подумали і запропонували вбудований інструмент. Записуємо певний сценарій, отримаємо помилку і хочемо відзвітувати про неї, створивши новий баг-репорт.
Що ми маємо далі? Мені було трошки незвично не бачити адресну строку, але насправді вона є. Але не вся, оскільки ми тестуємо конкретний вебсайт, то ми бачимо лише endpoint. І можемо спокійно проводити навігацію на ті сторінки, які, наприклад, недоступні через посилання в веб-інтерфейсі. І також можна поставити зірочку, щоб корисна сторінка завжди була в нас під рукою, як, наприклад, оця для створення тестових кредитних карток. А через цю фічу довелось навіть відкласти запис цього відео, бо розробники ну дуже хотіли й показати. Можливість створити тимчасову поштову скриньку, навіть не одну. Так, є багато інших онлайн-інструментів для того, щоб це робити. Але знову ж таки приємно, що воно тут є і воно є вбудоване. Після створення ми отримуємо унікальну адресу, можемо її скопіювати і, власне, перевірити реєстрацію, наприклад. Давайте відправлю лист, щоб перевірити, чи працює. Так, лист є, можна скопіювати посилання і далі тестувати. Що ще залишилось? Власне, сама командна робота. Ми можемо відкрити вкладку «Репорти» і подивитись всі створені нами баг-репорти, їх деталі, навіть кліки, що ми робили, щоб досягти багу. Це може бути зручно. І, власне, змінити їх статус можна просто перетягаючи тікет з однієї колонки в іншу. Якщо працювати командою з розробниками, іншими тестерами, це дійсно може бути зручно. І також ми можемо побачити, на якій конкретно сторінці стався той чи інший репорт. Ну а якщо вам не подобається вбудована дошка для роботи з багами, ви можете спробувати інтегруватись в існуючі багтрекінг системи. Як бачите, плани в команди грандіозні, Trello, Jira. Сподіваюсь, воно працює, чесно, ще не перевіряв. Власне, такий от у мене вийшов перший огляд інструменту. Якщо ви розробник програмного забезпечення для тестерів, будь ласка, пишіть, я залюбки подивлюсь на нові цікаві інструменти для покращення тестування. Шановні глядачі, як вам інструмент? Особисто я заінтригований. Не скажу, що одразу почну його використовувати у всіх своїх проєктах, але як мінімум буду мати на увазі. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, мені дійсно цікава ваша думка.